Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня. І у нас математика. На минулому занятті ми запам'ятали склад числа 4. 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1, 4 і 0. А сьогодні ви дізнаєтесь про склад наступного числа. Число 5. А що ж таке склад числа? Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. Склад числа 5 – це кількість предметів, яких 5. 1, 2, 3, 4, 5. А що складається число 5? 5 – це 1 та 4. 5 – це 2 та 3. 5 – це 3 та 2. 5 – це 5 та 0. Пропоную вирішити цікаві задачки. Біля куща сидів один зайчик. До нього прибігли ще 4 зайчики. Скільки всього зайчиків? Порахуйте. Так, біля кущика стало 5 зайчиків. На дереві сиділо 2 білочки. До них завітали в гості ще 3 білочки. Скільки всього стало білочок на дереві? Порахуйте. На дереві стало 5 білочок. А ось ще одна задачка. На галявині сиділо 5 ведмежат, але раптом 5 ведмежат забігли у барліг. Скільки на галявині зараз ведмежат? Так, 0. Нікого не залишилося. Дякую вам, малята. Отже, запам'ятайте будинок складу чисел. 5 – це 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1, 5 і 0. До нас сьогодні завітали геометричні фігури. Давайте спочатку повторимо їх, які вже знаємо, а потім познайомимось з новими. Це трикутники. Вони можуть бути різними, але в них є спільна ознака. У всіх у них є три сторони і три кути. 1, 2, 3. Тому їх і називають трикутник. А це знайомі вам квадрат і прямокутник. А їх ще можна назвати по-іншому. Щоб дізнатися, треба полічити кути та сторони. Їх по 4. 1, 2, 3, 4. Тому можна сказати, що це чотирикутник. До них належать інші фігури – ромб, трапеція, паралепіпед. Вони різні, але у кожної фігури теж по 4 кути і по 4 сторони. Тому їх теж називають чотирикутниками. А як же можна назвати ось цю фігуру? Давайте полічимо, скільки в неї кутів. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, це п'ятикутник. А скільки кутів в цій фігурі? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, це шестикутник. А в цієї фігури аж 7 кутів. Це семикутник. А ось ще одна фігура. У неї аж 8 кутів. І називається вона восьмикутник.
5, 6, 7, 8. Усі ці фігури мають багато кутів. Тому їх можна називати багатокутники. А тепер увага! Розгляньте малюнок і скажіть, чи є серед цих фігур багатокутник? Якого він кольору? А серед цих фігур є зайва фігура? Так, це овал. А чому він зайвий? Так, бо всі ці фігури багатокутники, а у овалу немає зовсім кутів. Дякую вам, малята! Діти, на минулому занятті ми допомагали зайчикові дістатися до морквинки. Він вдячний нам за це. А сьогодні пропоную заповнити порожні віконечка у хитрій таблиці. У мене є таблиця. У ній є три рядки і три стовпчики. У першому рядку є круг, трикутник та квадрат. У другому рядку є квадрат і більше ніякої фігури немає. Яку ж фігуру потрібно поставити у другому рядку другого стовпчика? Давайте поміркуємо. У другому стовпчику першого рядка вже стоїть трикутник. А у третьому рядку другого стовпчика є квадрат. Це означає, що нам яку треба поставити фігуру? Ну, звичайно ж, круг. У першому стовпчику третього рядка не вистачає якоїсь фігури. Є круг, є квадрат, а потрібно поставити правильно трикутник. А у третьому стовпчику другого рядка не вистачає Ну, звісно ж, трикутника. Ось і всі віконечка нашого хитрого квадрата заповнені. Дякую вам, малята, за ваші підказки, завдяки яким ми легко впоралися із завданням. Пропоную, малята, намалювати теж таку ж саму табличку і заповнити її самостійно. Та пришліть мені вирішення такого цікавого завдання. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися рахувати, і ви дізнаєтесь, що таке задача. До зустрічі, малята!